Важливіші, скажімо, сама суть цієї зустрічі, адже Кремль буде намагатись переконати Туреччину, тому що Туреччина сьогодні виступає таким свого роду, можна навіть сказати, посередником, неформальним посередником між Росією та Україною. І Путін буде намагатись передати певні меседжі Україні. Вже попередньо говорили, що готові до переговорів. Це Путін дає такий сигнал через своїх, так би мовити, придворних і не тільки росіян, так, відомих людей, і дає сигнал того, що йому потрібна передишка. А для того, щоб мобілізувати, очевидно, для того, щоб мобілізувати подальші сили і в кінцевому випадку продовжити наступ на нашу землю. Я думаю, що ця зустріч в Сочі — це є не тільки про геополітику, але також про внутрішні справи.